На стадіоні «Ювілейний» відбулися змагання з відкритої першості Бродівської територіальної громади з пляжного волейболу серед чоловічих команд. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
На волейбольному полі, що знаходиться на території стадіону «Ювілейний», цього дня зібралися гравці п'яти волейбольних команд нашої громади, які змагалися за круговою системою. Суть цієї системи полягає у тому, що кожна з команд зустрічається одна з одною по одному разу або декілька разів. Щоб отримати перемогу за правилами гри, потрібно було виграти дві партії. Незважаючи на спекотний день, гравці команд наполегливо боролися задля перемоги. Судді Вікторія Голубицька, Володимир Бєсков, Катерина Кобялковська та Данило Стеблій стежили за тим, щоб гравці дотримувалися правил та гра була справедливою. На завершення гри, відповідно, три команди отримали свої переможні призові місця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».